Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні незвичайний день, він казковий, чарівний, тому що присвячений театру. Це така казкова країна, де відбуваються чудеса і перетворення, де оживають ляльки і починають говорити звірі. Хочете побувати в театрі, малята? На чому ми поїдемо до театру? На автобусі. Ось ми й приїхали. Подивіться, яка гарна будівля театру. Лунає дзвоник. Ой, ви чуєте? Це перший дзвоник. Треба займати свої місця в залі для глядачів. Вистава «Теремок». Стоїть в полі теремок. Біжить мишка, шкряботушка, побачила теремок, зупинилась і запитує, хто, хто в теремкові живе? Ніхто не відгукнувся. Зайшла мишка і стала там жити. Жабка проситься у теремок. Пристрибала до теремку жабка, квакушка і запитує, хто хто в теремкові живе. Я мишка, норушка, а ти хто? А я жабка квакушка. Іди до мене жити. Жабка стрибнула, і стали вони удвох жити. Зайчик проситься у теремок, біжить повз зайчик, побігайчик, зупинився і запитує, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Зайчик скок у теремок, стали жити втрьох. Лисичка-сестричка проситься до теремка, постукала у віконечко і запитує, хто хто в теремочку живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Ст- пустіть мене до себе жити. Заходь, стали вони в теремі жити. Вовчик проситься у теремок. Прибіг вовчик сірий бочок, заглянув та пита, хто живе в теремочку? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик сірий бочок. Стали вони жити дружно, пісні співати. Раптом іде ведмідь і заревів на весь голос. Хто, хто в теремі живе?
Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик сірий бочок. А ти хто? Ведмідь ревідь. Можна з вами? Заходь! Ведмідь почав лізти в теремок. Ліз, ліз, ніяк не зміг влізти. Та й каже, краще я на даху буду жити. Вліз ведмедь на дах, тільки сів, і теремок розвалився. Затріщав теремок, упав набік і розвалився. Звірі зібралися і побудували новий теремок. Дружній, веселий. Молодці звірі! Діти, вам сподобалась казочка? А як вона називається? Друзі дружили?
Да.
Допомагали?
Да.
А новий теремок збудували?
Да.
А, а який?
Великий.
А ще який? А ще який? Дружний, великий. Зустрічі, малята!